Росіяни збирають 300 тисяч бійців. Буде великий наступ на Харків. Цинічна заява Небензі. Далі велика війна. Давайте з'ясуємо у цьому випуску. Ви на фабриці новини і мене звати Анастасія Федор. Отже, Росія готує велику мобілізацію. Мета Путіна і його посіпак – зібрати 300 тисяч бійців, щоб піти в наступ на Харків. Про це повідомляє видання «Вёрстка». За його даними, мобілізація почнеться вже з понеділка, 25 березня. Російське командування вважає, що 300 тисяч має вистачити для того, щоб оточити Харків. Однак, де взяти стільки людей, поки не знають. Журналісти зазначають, що військкомати вже активно готуються до мобілізації. Припускають, що до армії окупантів можуть насильно призвати резервістів, набрати на контракт строковиків, а також мобілізувати тих, хто перебуває в запасі. Зауважую, що цю інформацію підтверджує і керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Каже, орієнтовно росіяни планують набрати ці 300 тисяч загарбників до серпня. Водночас натякає, що з наповненням підрозділів, технікою і окупантів можуть бути проблеми. Українське командування також підтверджує плани росіян наступати влітку. Втім, Олександр Павлюк поки що говорить лише про угруповання в 100 тисяч загарбників. Далі цитую. Це поки що такі максимально тяжкі прогнози, що такий наступ буде. Я думаю, що ми все зробимо для того, щоб максимально таки завдати втрат противнику, щоб усі їхні ресурси, які вони формують, були залучені до цього часу в бій. Але ми готуємось до різного розвитку ситуації. Кінець цитати. Водночас, у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки ще вчора попередили, Росія буде розганяти фейки про наступ на Харків. Мовляв, РФ нібито готується атакувати Слобожанщину та Чернігівщину для створення санітарної або буферної зони та убезпечення таким чином Білгородської області від обстрілів. Центр зазначає, що це російське ІПСО, мета якого – підвернути увагу на тлі бойових дій у прикордонних районах РФ. Так звані російські воєнкори теж нагнітають ситуацію. Вони публікують фейки із нібито заторами на виїзд з Харкова. Буцімто люди вже масово тікають з міста, а поліція встановила блокпости і перевіряє усіх документи. Ця інформація також не відповідає дійсності. Поки окупанти лише мріють про наступ на Харків, на фронті точаться запеклі бої. Українські військові із 25-ї бригади повідомляють, що загарбники намагаються прорвати оборону ЗСУ під Авдіївкою. В бій кидають усе – людей, техніку, дрони. Один з бійців, Сергій Окішев, припускає, що цей напрямок для росіян пріоритетний з огляду на кількість окупантів і їх підготовку. Щоб полегшити собі захоплення української землі, армія РФ стирає вщент цілі села. Ось так, наприклад, виглядає зараз село Орлівка під Авдіївкою. Росіяни ще тиждень тому заявили про його захоплення.
У населеному пункті немає жодної цілої будівлі. Зміну тактики росіян помітно і на Бахмутському напрямку. Українські бійці розповідають, що армія РФ знизила кількість піхотних штурмів і використання техніки, адже усі ці спроби впираються в українську оборону. Натомість загарбники активніше б'ють керованими авіабомбами та фабами. Основна ціль росіян тут – Часів Яр. Детальніше про ситуацію на цьому напрямку розповів військовий глядач Василь Пихньо. Давайте послухаємо.
Іванівське. Тут, на жаль, вже є тенденція на північному заході від Іванівського, ось на цій висоті, на першому кряжі висот до Часів Яру. На жаль, росіяни все частіше стали прориватися за допомогою своєї броні. Це вже не банзай атаки, як у Білогорівці, а це систематична робота з просування, зі спроб, принаймні, що просування на своїх коробочках. Бійці 43-ї бригади, що тут працює, перепрошую, 42-ї бригади, що тут працює, вони показали, як вони за допомогою FPV знищують дві бойові машини десанту росіян. Отже, і це якраз таки зафіксовано в межах дещо сіріше або лівіше на мапі, ніж це позначено на Deep State. Тобто бачимо, що вдалося окупантам, принаймні на першій тій БМД, це північно-західніше Іванівського, на висотах прорватися.
Тим часом Росія несподівано відзвітувала про виконання однієї зі своїх міфічних цілей СВО, так званої. Представник РФ ООН Василь Небензя заявив, що окупанти завершили демілітаризацію України. Тільки послухайте цей цинізм, цитата, пробачте. З урахуванням того, що ЗСУ давно вже не воюють своїм озброєнням, можна сказати, що мета нашої СВО з демілітаризації власне України виконана. Тепер бойовики виживають винятково завдяки поставкам від країн НАТО. Кінець цитати. Зауважу, що цьому передувала заява Дмитра Пєскова, який зізнався, ніякої СВО більше немає. Тепер це війна. Матвій Ганапольський у нашому ефірі припустив, що останні червоні лінії, якщо вони були, тепер порушені. І тепер протистояння переходить у нову фазу. Послухаймо.
Сегодня господин Песков, и все об этом знают, заявил, что, собственно, СВО закончилась и началась война. Сегодня исторический день. Действительно, сегодня началась война Российской Федерации против Соединенных Штатов Америки, против НАТО, против Европы, без участия Соединенных Штатов Америки, Европы и НАТО.
То есть началось настоящее уничтожение Украины.
У будь-якому разі все залежить від українських військових та їх спроможностей. Володимир Зеленський повідомив, що разом із командирами готує ефективні речі на фронті.
Сьогодні провів кілька нарад із військовими, з керівниками наших розвідок, зокрема і про посилення нашого захисту від російського терору і наших активних дій проти окупанта. Ми готуємо хороші, ефективні речі.
Сподіваємося, російський терор отримає гідну відповідь уже зовсім скоро. На цьому дякую вам, шановні друзі, за вашу увагу і зустрінемось у наступних випусках.